Днем Незалежності і вірте в себе, тримайтеся, вірте в себе і в свою країну.
Подякувати за те, що ми взагалі маємо можливість знаходитися зараз тут, у Києві, під жовто-блакитним прапором, що зараз не, тут немає триколорів, немає сепаратистів чи окупантів.
Бажаю, по-перше, щоб вони всі були здорові, цілі, повернулися до нас, до мирного життя якомога скоріше і перемоги. І хай вони знають, що ми завжди подумки з ними і будемо їх підтримувати завжди.
Це дійсно героїчні люди, які на плечах яких тримається зараз наша країна.
Здоровья, большого духа крепкого, победы, удачи, веры в себя.
Перемоги в першу чергу, вирішення конфлікту, мирного неба.
Бійцям триматися, ми з ними і вернутися додому живими, здоровими і з перемогою.
Бажаю миру, спокою і домашнього затишку, якого вони так чекають, щоб повернутися до своїх рідних домівок.
Перемоги! Ми на своїй землі, і за нами правда.